Привіт! В цьому відео ми з вами ознайомимося з командою, що дозволяє видаляти різні записи з бази даних. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itproger.com. Там ви знайдете домашні завдання, матеріали та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. В першу чергу я пропоную створити якусь нову таблицю, куди ми будемо додавати нові записи, а також будемо їх видаляти за допомогою спеціальної команди. Отже, заходимо на SQL, та тут ми прописуємо те, що ми будемо створювати нову таблицю. Нехай ця таблиця буде просто називатися як тест, і тут ми пропишемо декілька полів. По-перше, ми створюємо таке поле як ID, адже за рахунок цього поля нам буде дуже зручно вибрати певні поля, які нам, ну, певні записи, які нам потрібно буде видалити. Також вказуємо, що це not null, і плюс ми вказуємо автоінкремент. Окрім того, ми давайте відразу вкажемо ще primary key і вкажемо це якраз для нашого цього поля ID. Ну і раніше я primary key записував у самому кінці, насправді це не має значення, можна прописати, наприклад, наступним рядком, це також спрацює. Далі в мене нехай тут буде ще таке поле як info, у нього тип даних буде як текст, а також, наприклад, буде таке ще поле як doctext, і тут також тип даних для цього поля буде саме як текст. Отже, натискаємо на "Виконати", в нас створюється нова табличка, можемо перейти в структуру, тут у нас є ID, а також ще два додаткових поля. Тепер наступне, що ми зробимо, ми давайте додамо сюди певні записи. Для цього ми використовуємо команду insert into. Тут я вказую, що я додаю інформацію в такі поля, як info, а також doctext. І у якості значень я пропишу тут, наприклад, sum 1, це буде info, ну а в doctext я пропишу, наприклад, some new information. Наприклад, щось ось таке, і також тут буде, наприклад, написано 1. Окрім того, воно мені все це підсвічується, і це логічно, бо я просто забув прописати, що ми це все повинні ну, вказати, куди ми додаємо. Тобто ми додаємо нову запис в табличку тест, в такі поля, і ось самі по собі значення. Окрім того, я давайте додам зараз відразу декілька тут записів, тому я прописую тут через кому додавання ще одного записа. Все, що я буду міняти, це просто число, наприклад, 3, 4 і так далі. Ну, тобто чотирьох записів, я думаю, мені вистачить. Ну і далі ми просто натискаємо "Виконати", заходимо на перегляд, ось у нас є всі записи. Ну і тепер, нарешті, ми можемо приступити до теми саме видалення цих записів. Отже, перше, що я пропоную зробити, так це спробувати видалити повністю всі записи. Для цього ми можемо прописати наступну команду. Ми вказуємо, що ми хочемо щось видалити. Далі ми вказуємо, звідки ми хочемо щось видалити, і вказуємо нашу таблицю. Якщо більше нічого не дописувати і просто спробувати таке виконати, ми побачимо, ну, по-перше, він запитає, чи дійсно ми хочемо це зробити, ми натискаємо ОК, то ми побачимо, що після такої операції в нас повністю всі записи вони видаляються, та таблиця вона тепер порожня. А тепер давайте я ще раз додам всі ті самі дані, я просто скопіював цю вже команду, знову ж таки, я, бачите, додав ці всі записи. До речі, такий цікавий ще момент, коли ми з вами видалили дані і потім повторно їх вставили, у нас ID він не починається з нуля. Тобто, незважаючи на те, що ви видаляєте якісь записи, ID він зберігає своє оте минуле значення і продовжує його при додаванні нових записів. Тому навіть незважаючи на те, що записи були видалені, якби нічого не було, все одно ми продовжимо ID далі 5, 6, 7 і так далі. Так от, delete from і далі вказуєте назву таблиці, це допомагає нам видалити повністю все з самої якоїсь таблиці. І ви, в принципі, можете використовувати таку команду, але якщо вам дійсно потрібно просто видалити повністю все з самої таблиці, то набагато краще буде команда — це truncate, і тут ви вказуєте також, з якої таблиці ви все видаляєте. Truncate test. Ну і, наприклад, натискаємо виконати, знову ж таки підтверджуємо, натискаємо переглянути, і знову ж таки в нас повністю порожня табличка. Ну і ще раз додам всі ті самі записи. Також покажу, чому Truncate кращий. Він кращий з точки зору того, що коли ви видаляєте повністю всі записи за рахунок Truncate, у вас ID він також оновлюється. Тому, бачите, я додав нові записи, і ми вже не продовжили ну, якесь там минуле число, а ми почали заново, тобто тепер 1, 2, 3 і 4. Тобто Truncate вона просто краще для видалення повністю усього. Тепер давайте поговоримо про те, яким чином видалити якийсь один конкретний запис, наприклад. Для цього ми знову ж таки використовуємо delete from, тобто він підходить саме для видалення чогось конкретного. Далі ви вказуєте, з якою таблицею ви працюєте, і далі ви вказуєте ось цей оператор where. Ми його вже використовували в апдейті, тут він працює точно так само. Ну і ви тут можете вказати певну умову, за якої, якщо вона буде виконуватися, будуть вибиратися записи та вони будуть видалятися. І дивіться, я, наприклад, давайте вкажу те, що я беру поле ID, і якщо значення для поля ID буде як 2, то саме таку запис я і буду видаляти. Якщо я натисну "виконати", ми побачимо, що дійсно в нас більше не буде ось цього одного рядка з ID, де було число 2. Ну і знову ж таки, ви тут можете використовувати всі ті самі моменти, які ми вивчали з вами раніше для where. Тобто тут я можу вказати те, що я буду ще вибирати по такому полю, як info. Якщо info він буде, там, наприклад, з таким текстом, як sum 1, то в такому випадку я хочу видаляти саме цю запис. Також можна шукати і по іншим полям. Знову ж таки, якщо ми кажемо про ID, то можна тут ще перевіряти на більше, менше, менше або дорівнює, більше або дорівнює, або ж взагалі не дорівнює. Ну, тобто всі ті самі операції, вони тут працюють. Єдине, що додатково хочу вам тут показати, це те, що ви тут можете ще комбінувати декілька умов. От, наприклад, я хочу зараз видалити, давайте навіть я відкрию в новій вкладці.
Я, наприклад, зараз хочу видалити такі записи, у яких буде info з таким значенням, як sum 1, або ж такі записи, у яких ID буде більше, ніж 4. От давайте спробуємо таке зробити. Щоб мені таке зробити, я прописую першу умову, що якщо info дорівнює sum 1, я видаляю. А також відразу давайте і другу умову пропишу, що якщо ID воно буде більшим або дорівнювати воно буде 4, ми також це все будемо видаляти. Якщо ж я залишу все от в такому форматі, воно буде видавати помилку, адже поміж ось цих умов нам потрібно прописати ще один оператор. Оскільки мені потрібно, щоб або ця умова, або ця умова виконувалась, і тоді ми видаляємо ці рядки, то оскільки я кажу це слово "або", мені потрібно прописати таке ключове слово, як OR. Тобто це якраз "або" в перекладі з англійського. І тепер виходить так, що якщо якийсь запис, у неї буде info з таким текстом, або ж ID буде більшим або дорівнювати 4, ми будемо видаляти ці записи. Знову ж таки, натискаємо "виконати" і побачимо, що в нас нема ні першого тепер цього рядка, ні останнього. Да? Тобто все було видалено. Також давайте знову ж таки я швиденько додам оці всі записи, щоб нам було просто з чим тут працювати. Ось вони всі були сюди додані. І ще покажу вам такий момент, що ми, окрім OR, можемо використовувати ще одну команду. Давайте також я її тут спробую прописати. Тобто, наприклад, я прописую, що якщо ID, він у нас буде більшим, ніж нехай число 3, а також якщо в нас info, воно буде дорівнювати, наприклад, sum 3, так, то тільки в такому випадку ми і будемо видаляти ось цей запис. От давайте ще раз натисну на "переглянути". Дивіться, якщо в нас ID буде більшим, ніж 3, по факту в нас підходять ось усі ці рядки, крім першого, бо тут не більше, тут воно дорівнює 3. Так от, перша умова, вона вибирає повністю всі рядки, але оскільки у нас тут є ще AND, тобто логічне та, то в такому випадку нам потрібно вибрати ще такі якби рядки, де info, воно буде йти з значенням sum 3. По факту буде видалено тільки ось цей один рядок, бо у нього співпадають дві умови. Знову ж таки, натискаємо "виконати". Натискаємо ОК. Давайте тут натисну на "переглянути", і дійсно ось цього сьомого рядка в нас більше немає. Ми його видалили. Єдиний рядок, який був видалений. Ну і ще такий момент, що, звісно ж таки, якщо ви забудете якусь команду, не забувайте, що ось тут в інтерфейсі ви можете також натиснути, наприклад, на "видалити", та ви отримаєте точно ту саму SQL команду, яку ми тільки що прописували. Єдине, що тут дописується, бачите, що ми наче як з певної таблиці вибираємо певне поле, ми таке просто не дописуємо, бо це зайвий код. Ну, але тут просто в цьому форматі воно дописується. Але ви можете дійсно ось так копіювати команди, якщо якусь забули, копіюєте, ну, робите якусь дію, копіюєте цю команду і далі її вставляєте у себе там в проєкті, і все буде працювати без якихось проблем. Отже, таким чином ми з вами і розглянули, як саме можна видаляти різні записи з бази даних. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання будуть в описі до цього відео. Побачимось пізніше, бувайте!